В Європі бачите, що є країни, в які просто взагалі не світяться, тобто їхні користувачі. Да.
Чекайте, ну м, скачування це не означає, що кількість користувачів зросла.
Так, звісно, звісно. І ми говоримо тільки про скачування. Кількість користувачів – це взагалі не відкрита інформація, але ми розуміємо, що якщо скачування, ну, ми можемо говорити, що якщо скачування немає, то, напевно, і користувачів немає. Да? Якщо, ну, крім тих, хто мігрував, наприклад, як українці мігрували в Польщу, да, і вони споживають, але це трошки інша історія. Але по споживанню Телеграм не є якоюсь масовою історією, але в Індії просто, я думаю, суто через те, що індуси, в принципі, так трошки там.
Ні, це просто проксі, тобто там карточки легко можна купити, карточки купують для того, щоб з тими ж е, рашкаванами вести інформаційну війну.
Може бути, може бути, да. Це, це, ну, Рашка використовує, дивіться, з інформаційною війною, з Телеграмом тут яка історія. Е, власне, зараз ви знаєте, що йде досить така активна дискусія, що з ним робити, і один з аргументів проти, чому не блокувати, це тому, що з одного боку Рашка дуже активно веде війну на нашій території, але для нас це теж, а, джерело інформації, б, а, певна можливість, хоча тут є дуже багато зірочок, вести інформаційну війну на території ворога.
Але ніяк не заблокуєш.
Тобто з Телеграмом, ну і плюс, звісно, є питання ще суто технічно, як його блокувати, тому що блокувань, по суті, є два типи. Перше, це домовлятися з бігтеком, щоб він не був доступний в App Store, Google Store, як мінімум. Тобто, що він просто зникає як для скачування, для оновлення. А це перша історія, і, відповідно, це, по суті, створення охолоджуючого ефекту, коли просто в якийсь момент він перестане нормально працювати і всі задовбуться шукати, як його там скачати. А друга історія – це те, проти чого буде виступати весь медійно-правозахисний громадський сектор, це встановлення чорних коробочок або так званий D P I, Deep Package Inspection. Ну, проти цього будуть виступати всі. Тому що, sorry, але це не лише про блокування Телеграму, це, в принципі, про доступ до будь-якої комунікації, і, ну, ніхто не буде щасливий від такої історії. Тобто ми поки що тримаємо цей фронт уже років так під двадцять, тому що ініціативи поставити D P I з'являються з певною періодичністю, цих законопроєктів було дуже багато, але, на щастя, їх е, поки що вдавалося усунути. От, власне, в Рашці це встановлено на законодавчому рівні, тобто і Рашка тут дуже активна.